Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю двадцять п'ять кінських сил Iseki T G двісті п'ятдесят три. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією на дану модель. Одразу бачимо потужний передній міст та передню резину розміром сім на чотирнадцять. Задня резина у нас також японська розміром дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Комплектується даний трактор підсилювачем керма, реверс, механічна коробка передач із чотирма швидкостями та чотири рівня понижаючої передачі. Разом можна скомбінувати шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. По педалях: педаль зчеплення, педаль регулювання керма по висоті, об'єднана педаль тормозу та фіксатор педалі тормозу або ручний тормоз, газ під ногою, газ під рукою. Оригінальне рідне сидіння, стан під сидінням. Ще у нас тут є регулювання сили тормозів, дуга безпеки, ось так виглядає. Так, позаду ми бачимо трьохточку, потужну, міцну. Стоїть уже фаркоп і є також трикутник для швидкого зйому. Так, показую стан ножів на фрезі. Редуктор у нас збоку. Робоча зона фрези метр п'ятдесят. Бачимо боковий гідроциліндр. Керування відбувається ось тут. В основному це у нас ручне керування, плаваючий режим, під яким кутом плаваючий режим, максимальна висота підйому, безпечні режими, контроль глибини і різкість. Це у нас автоматичний режим керування плаваючого. Керування навіскою вверх-вниз, блокування диференціалу, вал відбору потужності. Ми бачимо, що тут чотири швидкості і є реверс. Тобто у нас на вал відбору чотири вперед та чотири назад. Тут у нас вмикається повний привід та функція оберт на місці і рычаг, який відповідає за пам'ять задньої навіски. Ось такий стан кузова. Трактор гарно зберігся. Ну що ж, і давайте ще заведемо його. Посадка тут комфортна. Видно, що трактор великих розмірів. Прогріваємо свічу накалу і заводимо.
Так, поки тракторець прогрівається, ми з вами переходимо до навісного обладнання. Ось трохи опускаємо навіску. Так, ручне керування. Ось так. Ось наш гідроциліндр. Ось так він працює. Наступне це в нас плаваючий режим. Ось фреза вирівнялась. Наступне це в нас під яким кутом плаваючий. Ось так воно себе змінює. Супер. Вирівнюємо по горизонту, вимикаю плаваючий і максимальна висота підйому. Ось. Задали таку висоту і вище трактор фрезу не підніметь. Вимикаю цей режим і фреза піднімається. Супер. Ну і ще давайте безпечний режим перевіримо. Це коли у нас фреза опущена. А я сиджу у тракторі. Щеплення, реверс назад, і фреза підіймається автоматично. Є таке. І ще опускаємо навісне обладнання, щоб перевірити вал відбору потужності. Давайте третю швидкість. Так, знову злазимо з тракторця, щоб показати вам, як крутиться кардан і як крутяться ножі. Додаємо газу. Фреза поводить себе стабільно, все як має бути. Щоб вимкнути вал, сідаємо в тракторець, щеплення і нейтральне положення. Так, налаштовуємо під себе кермо. Ось так. Бачимо, як працює підсилювач. Фрезу можемо вже підняти. І давайте трохи проїдемося. Реверс вперед. Передачу першу, понижаючу, зняли з тормоза і поїхали. Показую вам мінімальну швидкість трактора. Так, це він так рухається. Вимикаю понижаючу, четверту, повишена. І поїхав. Трактор впевнено набрав швидкість максимальну і стабільно себе поводить, щоб водію було комфортно.
Тормоза беруть добре. Вимикаю реверс. Так, і давайте включимо функцію оберт на місці. Для цього нам потрібна понижаюча передача, реверс вперед. І пробуємо ось у нас. Давайте ще раз рівно. І викрутив кермо. Ну, різниця очевидна. Незважаючи на свої великі розміри, трактор дуже маневрений. Так, включимо фари. Сигнал. Щоб трактор нікуди не поїхав, поставимо його на тормоз. І давайте перевіримо, що у нас там під капотом. Знімаємо. Бачимо акумулятор, повітряний фільтр, вихлоп чистий. Давайте дам газу. Бачимо генератор, глушитель, фари включені. І відкриваємо ще ось тут. Так, знімаємо бокову кришку. Бачимо три форсунки, зверху три свічі накалу, повітряний, паливний фільтр, масляний фільтр, розширювальний бачок. Все тут у нас гарно, чисто. Японці все досить розумно тут скомбінували. Ну що ж, і глушиться трактор ключем. Ну перед цим ще давайте перевіримо на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. І глушимо. Глушиться ключем. Ну що ж, і найцікавіше — ціна. Ціна на дану модель в комплекті з фрезою і доставкою вам додому буде коштувати вісім тисяч вісімсот умовних одиниць. Щоб побачити актуальну ціну, переходьте на наш сайт. Там ви зразу побачите і великий вибір інших японських міні-тракторів. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або в Одесу. У нас великий вибір японських міні-тракторів. Тому не гайте часу та заїжджайте до нас. Очікуємо!